Аудитори Міноборони в одній із військових частин на Житомирщині виявили близько 50 тонн необлікованих електронних плат, які були виготовлені із використанням дорогоцінних металів – золота, срібла та платини. Загальна вага дорогоцінних металів становить більш як 80 кілограмів, орієнтовна вартість більш як 65 мільйонів гривень. Під час аудиту встановили, що ці плати не перебували на обліку військової частини. Нині їх взяли на облік. Матеріали перевірки аудитори передадуть правоохоронцям для правової оцінки. Ми намагались зв'язатись із прес-центром Міноборони, втім телефон, вказаний на сайті міністерства, був поза зоною досяжності. Суспільне направило запит до Міністерства оборони для отримання коментаря стосовно цієї ситуації.
Результати аудиту були передані ДБР для вивчення підстав зняття мікросхем з балансу та їх подальшого зберігання на території військової частини. Наразі проводяться першочергові слідчі дії для встановлення всіх обставин кримінального правопорушення та перевіряється можлива причетність до нього посадовців частини. Попередня кваліфікація правопорушення – викрадення, привласнення військового майна або заволодіння ним шляхом шахрайства, вчинені в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 410 Кримінального кодексу України.